Програм з відновлення пошкоджених, знищених, зруйнованих об'єктів нерухомого майна або в іншому порядку, передбаченому законодавством України. І от якщо є оці програми, і відповідно оці програми вже працюють, і під ці програми виділяються кошти, тоді приймається радою рішення про передачу у власність отримувачам компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна. Тобто вже власники майна отримують кошти у вигляді компенсації за свої об'єкти, які були пошкоджені, знищені або зруйновані. І ось таким чином це буде правильне питання, і рішення вже буде у вигляді того, що Рада на законодавчому рівні офіційно приймає рішення, що треба надати власникам цього майна пошкодженого окрему суму коштів, щоб відшкодувати оці їхні об'єкти нерухомого майна. Ось, шановні глядачі, як треба діяти і що треба знати для того, щоб правильно взаємодіяти з органами державної влади, для того, щоб правильно писати, для того, щоб правильно направляти і для того, щоб був результат вирішення питань. Бо всі ви знаєте, що західні партнери надають дуже різну допомогу, в тому числі і для того, щоб була підтримка у вигляді відновлення інфраструктури, а не так, що дайте кошти, допоможіть, підтримайте. Ні, треба знати дію і алгоритм кроків для того, щоб отримувати результат. Це, шановні глядачі, для вас, щоб ви всі знали, як діяти. Тому прошу вас ще раз, поширюйте ці відео. Сьогоднішнє відео і ті відео, які ми робили до цього вчора. Для того, щоб ви зрозуміли саму взаємодію і сам алгоритм, що треба робити. Бо це прописано в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування. І це мають виконувати ваші безпосередні представники влади. А саме мають бути прийняті рішення на сесіях сільських, селищних та міських рад. Тому, якщо відео вам сподобалося, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми на цьому каналі намагаємось надати всю необхідну інформацію для того, щоб ви її отримали і для того, щоб ви знали, як діяти в тих або в інших питаннях. Тому всім вам дякую і вже до нових зустрічей.